Привіт, мене звати Любов Витяганець, і сьогодні я розкажу тобі про маркетинг-план або те, на чому ми заробляємо як незалежні партнери в компанії Incruises. Насправді, система заробітку тут надзвичайно проста, логічно, зрозуміла. Все починається з того, що ми запрошуємо людей в клуб по нашому реферальному посиланню. А для того, щоб запросити людину в клуб, тобі треба купити франшизу вартістю в $95, і цю вартість ми платимо один раз на 6 місяців. Коли ти оплатив цю вартість, у тебе є реферальне посилання, і ти можеш запрошувати в клуб. Ми, по факту, продажники, ми продаємо щастя, ми продаємо послугу стати членом клубу Incruises. Вигоди членських внесків, вигоди в подорожах – це все є в попередніх відео, які ти вже бачив. І так, ми сьогодні будемо розбирати два тарифи членства. Це тариф Classic, там, де вхід коштує $200, да, і людина отримує 350 бонусних балів або $350 на свої подорожі, та тариф преміум. Це захід в $500, і людина отримує 800 бонусних балів. І так, ти сьогодні став членом клубу Incruises, зареєструвався по партнерській програмі і починаєш будувати бізнес. Структуру, скрипти, презентації, відео, контент – все це є в базі мого навчання безпосередньо в моїй лідерській групі для моїх партнерів. Але для того, щоб ти розумів свої можливості, скільки ти можеш заробляти, тут все залежить від тебе. Як і в будь-якій компанії, ми ставимо план продажів, і ти маєш тут розуміти, що якщо ти не будеш ставити плани, ну, такі результати ти будеш отримати. Тому, з чого ми починаємо? У нас всього є 5 видів бонусів. На першому етапі у тебе буде доступ до двох бонусів. Перший вид бонусу – це миттєвий. Він зараховується одразу, як ти проводиш продаж, тобто людина реєструється і оплачує за твоїм реферальним посиланням. І другий бонус – це щомісячний. Щомісячний. І так, миттєвий бонус – це $20 за реєстрацію людини на тарифі Classic або тарифі Starter. Тобто ти зареєструвала людину на $200, тобі одразу в кабінеті висвітилось $20. Коли ти реєструєш людину на тариф преміум, то ти миттєвий бонус отримаєш $50. Тобто тут математика дуже проста. Ти зареєстрував 3 людини на тариф Classic – це $60. 3 людини на тариф преміум – це $150. Ти вже обираєш, який тариф ти продаєш. Звичайно, я рекомендую преміум.
Щомісячний бонус нараховується від кількості твоїх підключень. Тобто, якщо в місяць ти робиш від 3 до 4, то по тарифу Класіке ти отримаєш ще по $20, на тарифі преміум $50. Якщо ти реєструєш від 5 до 9 людей в рамках цього місяця, ти отримуєш ще додатково $30, на тарифі преміум 75. І якщо більше 10 людей, то ти отримаєш ще $40, на тарифі преміум ще $100. І так, що для мене найважливіше, коли ти заходиш в клуб? Коли ти відкриваєш собі тариф Classic, ти можеш стати безоплатним членом і більше по $100 не оплачувати. Яким чином це відбувається? Да? Тобі раз на місяць виставляється рахунок на $100. Але ти можеш зробити так, щоб його не оплачувати. Для цього тобі потрібно стати безоплатним членом нашого клубу. Для того, щоб стати безоплатним членом клубу, тобі треба зробити товарообіг в $500. Тобто твій товарообіг в $500. Я сподіваюся, ти знаєш, що таке товарообіг. Якщо ні, то це сума всіх зарахувань, які ти робиш в компанії. Тобто, наприклад, якщо ти в першому місяці в компанії, для того, щоб зробити товарообіг $500, тобі треба продати один пакет преміум або три пакети класіка, да? Це вже буде 600. Коли твій товарообіг буде $500, компанія за тебе сплатить твій рахунок на $100. Це називається безоплатне членство. Це база. Отже, безоплатне членство – це база кожного партнера, кожної людини, яка реєструється в якості партнера. Якщо ти не робиш безоплатне членство, навіщо ти прийшов в компанію? Кожен з наших партнерів прийшов за грошима. Для того, щоб їх заробити, треба робити дії. Тому ми будуємо стратегію, ми будуємо план дій. І перша твоя стратегія – це вийти на безоплатне членство. В наступний місяць ця людина, яка зайшла на преміум пакет, вже оплатить $250, да? То тобі до товарообігу треба ще $250. Або на класіке три людинки оплатять потім по $100, це 300, тобі треба зробити ще одне підключення. Тут, я сподіваюся, для тебе зрозуміла. І так, як ми заробляємо? А давай підемо в більш такий реальний план, бо ми прийшли сюди заробляти гроші, а не в ігри гратися. Тому наш перший план – це ранг маркетинг-директора для того, щоб ти отримав три види бонусу. Щомісячний, миттєвий і ще лідерський бонус. Для того, щоб зробити ранг маркетинг-директора, це перша наша графа, зелений ранг, ти побачив наші радуги. Тобі потрібно зробити товарообіг в $3000.
Яким чином ти можеш зробити цей товарообіг? Ти можеш продати 200 членство в клубі на $200 по тарифу класіка 15 людям. Да? 15 людей купили в тебе членство за $200. Таким чином ти зробив товарообіг в $3000. Що ж ти заробиш? Да? Як партнер Incruises, що ж ти зможеш зробити за це? $20 ти заробляєш, коли реєструєш кожну з людини. Тому $20 на 15 людей – це 300 баксів, $300 ти заробив. Другий вид бонусу – це щомісячний. Так як це більше 10 людей, то ти отримаєш ще по $40 за реєстрацію. $40 на 15 людей – це $600. І так як ти зробив вже товарообіг в 3000, ти ще 10% отримаєш лідерського бонусу. Це $300. Це $1200. Приємний бонус, коли ти ставиш для себе за мету продати 15 членських внесків. Що важливо розуміти, що коли ти продаєш членство, да, наприклад, ти прийшов в клуб і ти продав там 15 пакетів, із цих 15 людей хтось купує також партнерську програму. І далі ти вже глибоко будуєш бізнес. Тобто кожен твій партнер надалі також продає це членство. І ти завдяки цьому зростаєш в своєму рангу. Ти можеш взяти від наступного свого партнера, того, хто під тобою, 40% від товарообігу. Це означає, якщо твій товарообіг $3000, то від свого партнера ти можеш взяти $1200. Таким чином ти можеш закривати ранг, не роблячи власні підключення, а завдяки своїй команді. І саме завдяки лідогенерації, саме завдяки тому, що ти багато напрацьовуєш перші місяці, потім ти вже зливаєш сливки, знімаєш, бо структура працює на тебе. Більш детально про те, як будувати команду, як ми заробляємо з командою, ми розберемо в наступному уроці. Зараз я ще хочу тобі показати, якщо ти зробиш 15 реєстрацій, але по тарифі преміум, що ти заробиш? Тариф преміум – це $500, да? Преміум – це $500. Коли ти реєструєш 15 людей по $500, твій товарообіг $7500. Це вже майже наступний ранг senior marketing директор. Миттєвий бонус $50 за 15 людей – це $750. Щомісячний бонус $100, так як це більше, ніж 10 людей. Ти зможеш заробити $100 на кожній реєстрації. Це $1500. І плюс третій вид бонусу – це маркетинг-директора, ти вже підтвердив ранг, це ще $300. Таким чином, ти заробляєш 2000, да, $2050 ти заробляєш на власний гаманець, ти ці гроші знімаєш на свою карту будь-якого банку і можеш їх використовувати. І так, ти можеш почати будувати бізнес і заробити тільки $20 при реєстрації одну людину. Ти можеш зробити 3 реєстрації і заробити вже $120 мінімально. А можеш будувати команду і заробляти вже великі гроші. А про те, як далі будувати нашу компанію, нашу команду, я розкажу в наступному уроці.